Всім доброго дня. 2 липня збираємо сьогодні. Неділя, збираємо пшехибу. Хочу показати, як ось так виглядає ряд. Тут молода посадка ще. І ось так виглядають ягоди. Це от. Тут в мене лишився сорт Гусар. От в порівнянні. Зараз я положу пшехибу на землю. Так. От зірву декілька. Колись він в мене був, ми його збирали. В общем, сорт. От гусар. От таке от порівняння. В общем, сорт супер. Пшехиба сорт супер. Вона вже там декілька вибірок ще буде і все. От. Як виглядають ягоди. А от як виглядає. Деяка ягода двоїться, ну це відсотків, ну, 5, 3-5%, не більше. От. Так далі, так далі і так далі. Ну все, всім дякую.